Вітаю, дорогі брати і сестри. Сьогодні хотів би поділитись словом невеличким, яке є на серці, щоб ми пороздумували. І слово я хотів би назвати «Перестаньмо ховатись від Бога». Можливо, ви подумаєте, це, напевно, до невіруючих людей слово. Але, знаєте, я хотів би осмислити саме з категорії людей, які шукають Бога, які вірять в Бога, щоб ми осмислили наше хождіння і чи ми не ховаємось від Бога, чи нема в нас якихось аспектів життя, які ми так приховуємо. І я хочу зачитати місце з Писання Буття, 3 розділ, 7-8 вірш. І тут сказано: «І відкрилися в обох очі», це мова про Адама і Єву, «і пізнали, що були нагі. Тож вони зшили листя смоківниці і зробили собі пояси. Почули голос Господа Бога, який ходив у раю в післяобідній час, і заховались. Адам і його жінка від присутності Господа Бога серед дерев раю». Я нагадаю, що вони це зробили після того, як з'їли плід з дерева, яке Бог наказав не їсти. Тобто в них був вибір, в них були всі дерева, і це одне, і вони вибрали це одне дерево. І знаєте, така думка, інколи потрібна відвага, щоб прийти перед Божим лицем і сказати щиро, як відбувається, який стан справ ти переживаєш. І яка алюзія? Інколи ми, як люди, ми недалеко пішли від наших пращурів, інколи ми можемо ховатись від Бога, ховати певні сфери. Що може стати причиною нашого бажання сховатись від Бога? Це може бути сором через заподіяний гріх. Я потім розповім певну історію, як наочність, окрім цієї, те, що ми почули. Це може бути поточний стан серця, що не відповідає еталону. Може, буває так, що ми переживаємо якісь речі, які ми точно знаємо, що Бог не хотів би, щоб ми так думали. І ми замість того, щоб приходити з цим станом серця і сказати Богові: Боже, ось такий стан серця, ми інколи ховаємось, ховаємо свої почуття. Наприклад, це може бути як заздрість, чи це може бути якась певна образа, чи щось інше. Тобто це не прям чіткий гріх, це може бути стан серця, який ми, знаєте, визначаємо як грішний, чи визначаємо як неправильний. Це може бути біль образи чи непрощення, що ми не принесли перед Богом. Певні неприємні теми минулого, які ми не принесли Богу.
І знаєте, ми можемо бути схожими з нашими родичами, не приносячи, не приходячи до Бога. Або це може бути неготовність щось робити, чого хоче Бог від нас. Я думаю, що ви згадали історію від Йони, коли він тікав. Це був пророк, і очевидно, якщо він був в званні пророка, він щось робив з Богом. Тобто Бог його закликав, і він це робив. Але настав таке повеління від Бога, яке він не осилив. І я думаю, ми як зараз ми його дуже можемо зрозуміти, його переживання. Але замість того, щоб сказати: Боже, ну ти ж знаєш, що я єврей, що я не хочу йти до них туди, він вибрав тікати. Або згадайте Мойсея, коли Бог прийшов до нього приблизно, коли йому було 80 років, коли він пас овець, і Бог його закликав в місце його поразки, розчарування. Я нагадаю, що приблизно в 40 років він намагався вже спонукати народ, але нічого не вийшло. Бог його кликав на місце, де він розчарувався в людях, в своєму народові, в своїх людях. І зачасту цей сором або ці емоції негативні, які ведуть нас від Бога, нам потрібно ідентифікувати. Нам потрібно зрозуміти, що це не так має бути, що навпаки, коли ми слабнемо, коли нам непросто, коли ми не відповідаємо еталону того життя, яке має бути в нас, ну ми навпаки маємо йти до Бога. Це певна навичка, яку ми маємо собі випрацювати. Не тікати від Бога, коли нам зле, коли ми не в тій кондиції, які мало бути, а навпаки йти до Бога, щоб взяти силу, щоб розібратися. Давайте не ховати свої болі і проблеми за прославленням, що не відображає стан нашого серця. Ми, як віруючі люди, в нас є певні свої дерева. Ми, знаєте, можемо ховати свій стан, дійсно, серцевину нашого єства або ті проблеми, які нам важливі, за просто прославленням, просто за іншими темами. Давайте не ховати свої болі і проблеми за шаблонними молитвами, які далекі від того, за що ми думаємо. Тобто, уявіть собі ситуацію. Ми далі зачитаємо, є місце в Об'явлення 3:20. Давайте зараз. Ось я стою під дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Ісус це говорив, ми часто використовуємо це місце як те, коли прикликаємо до покаяння, але Ісус в Писанні це говорив до віруючих людей. І уявіть собі ситуацію, це якщо Ісус приходить в наш будинок, в наше серце, і Бог показує, дивись, а що в тебе в тому куточку? Це якесь непрощення, чи якийсь гріх, чи якийсь просто біль, який ти не приніс до мене. А ми можемо, в свою чергу, казати: о Боже, подивись, який гарний стіл, подивись, яке в мене служіння, знаєте. Ми можемо фокусувати свою увагу на інших аспектах, а не на тих, які нам неприємні, які нам боляче приносити. Але важливо, як Бог може зцілити щось в нашому серці, якщо ми не віддали йому. І зауважте, що ручка від дверей знаходиться з однієї сторони. Бог так навмисно це зробив, щоб ми відкрили йому двері. Що Ісус чекає, поки ми прийдемо в Його присутність. Хіба, коли Бог кликав Адама і Єву в рай, хіба він не знав, де вони? Хіба вони справді сховались від нього? Ні. Бог чекає часто, Він хоче нашу ініціативу, щоб ми прийшли інколи з тим багажем, з цими проблемами, з цими болями до Нього і сказали: Боже, ось я. Інколи, щоб прийти до Бога щиро, нам потрібна сміливість, нам потрібна сила, щоб взяти в Нього. Цей перший крок зробити, щоб прийти в Його присутність. І, знаєте, я пам'ятаю таку історію. Одного чоловіка, він приїжджав колись на нашу молодіжку, він єврей, і в нього дуже цікава історія покаяння. Наскільки я пам'ятаю, по тому, що він розповідав, це те, що він покаявся незвичайним способом, таким неканонічним, не в церкві. Він був євреєм, як ви знаєте, в Ізраїлі багато різних культур, багато різних релігій. І він так відбулось. Я от не пам'ятаю один момент, я не пам'ятаю, чи він побачив фільм про Ісуса, наскільки пам'ятаю, то він почав просто шукати Бога, молитися. В певний період життя він почав бути близьким до Бога, говорити просто Богові, просто говорити свої проблеми. Ні з того, ні з сього. Просто був у нього такий складний період життя, він почав спілкуватися. Він не знав, якому Богу він говорить, він не знав, що відбувається, але він відчув, що Бог відповідає. Знаєте, він молився і він казав, що в такі дні, коли я щось робив не те, я знав точно, що Бог не хотів від мене цього, але я не приходив в його присутність. Я оминав там якийсь гріх, якісь погані думки. Він каже, я чекав пару днів і потім знов приходив. І знаєте, це наша життєва така реакція, це наша рефлекторна реакція. Це, знаєте, як приходити до батьків, коли щось сталося не так. А я не знаю, можливо, у вас бекграунд якраз вашого життя і вашого досвіду якраз вам і випрацював цей момент, що краще перечекати, щоб заспокоїти, поки все вщухне, потім, між іншим, сказати. Але насправді Бог показує нам іншу модель. І на рахунок цього брата Іцхака, так відбулося, що він спілкувався з Богом, він шукав, і одного разу відбулося, що він дивився телевізор і був фільм про Ісуса Христа.
І він впізнав в цьому Ісусові того Бога, з яким він говорив в таємній кімнаті. Я коли почув цю історію, я такий: вау, оце неймовірно. І, знаєте, Бог хоче бути господарем всього нашого серця. Давайте вирішимо, щоб в нас не було тих комірок, які ми ще не пускаємо Бога, які, знаєте, ми, фокус Бога направляємо на інші комірки, на інші аспекти нашого життя, окрім цього. Давайте, щоб Бог був господарем всього нашого серця. І це потрібно в першу чергу нам. Тому що зцілення, благодать Божа буде в нашому серці, багато її буде, коли Бог пануватиме над усім серцем, а не фрагментарно, а не частково. І що робити, як не ховатись? Як налаштуватись? Інколи ти знаєш правильне рішення, але ніби не вистачає такого настрою. Що потрібно, щоб не ховатись від Бога? Перший момент. Потрібно згадати, до якого Бога ми приходимо, що це люблячий добрий батько. Згадайте притчу про двох синів, що Бог був люблячий, що Бог очікує нас, що Бог, він добрий, що він прийме в обійми нас, коли ми прийдемо до Нього. Саме такому Богу ми служимо. Звичайно, Бог справедливий, але Бог поставив милосердя, милість вище над судом. Через це Він і прийшов, щоб викупити нас. І мені подобається одне визначення благодаті, я хотів би зачитати. Благодать – це незаслужене прихильне ставлення Бога до тебе. Він ставиться до тебе однаково добре і в моменти твоєї найбільшої святості, і в моменти твого гріха. Тому що його благодать, його добре ставлення до віруючих базується на його жертві Сина на хресті, а не на нашій поведінці. Це його дарунок нам. Звичайно, з іншої сторони, ви пам'ятаєте, що Божої волі не було на те, щоб молодший син жив з свинями. І Писання говорить, що дивіться, щоб ваша свобода не була приводом до життя по плоті. Звичайно, Божа воля для нас, щоб ми жили в Його домі, щоб ми керувалися Його направленнями, Його вказівками. Але при цьому Бог готовий і Боже серце відкрите для нас. І ще один момент, що нам потрібно навчитися розділяти свою боль з іншими людьми. Звичайно, Ми маємо бути щирими з Богом. І при цьому нам потрібно вміти виносити їх з іншими людьми. Для того Бог і зробив церкву, щоб ми були разом. І в Біблії, до речі, написано, що коли ми будемо щирими один з одним, Бог буде давати нам свою благодать. Коли ми будемо відкривати наші гріхи один перед одним, Бог буде зцілювати наші серця. Тому, брати і сестри, я хотів би наголосити, закликати вас. Якщо є моменти, які ви відчуваєте, що ви ховаєте від Бога, якщо є моменти, які боляче, які, знаєте, ви свайпаєте, ніби ви перемикаєте, які ви відкидаєте, щоб перенести від Бога. І давайте не будемо це робити. Давайте зараз прийдемо в молитві до Бога, щоб Він зміг зцілити. Давайте принесемо наші серця повністю, щоб наш добрий люблячий батько міг їх змінити. Я хотів би коротенько помолитися, якщо у вас є на серці, якщо ви хотіли б це зробити, давайте помолимось, а потім я прошу вас, щоб ви поговорили з кимось про це, поговорили з кимось про ті речі, кого ви поважаєте. Можливо, це лідер вашої домашньої групи, можливо, це служитель. Якщо є моменти якісь важкі, ви приходите, або ви довго таїли. Інколи ми, як люди, можемо таїти деякі речі роками і не помічати, як вони пасивно нам завдають болю, які пасивно нам не дають жити в свободі. І тому важливо їх обговорити, щоб мати повне зцілення. Бо виносячи певні погані речі в світло, ми зцілюємось. Навіть подивіться по нашим квартирам, прибираючи, знаєте, інколи, коли світло наближаєш до деяких речей, які ти думав були чистими. Але потім ти розумієш, ні, там ще потрібна робота Божа і наша в цьому. Тому хай Бог нас благословить, і давайте коротенько помолимось. Боже, я молю Тебе, благослови, Господь Боже, веди нас, Господь, давай нам зцілення, Господь Боже, в наших серцях, давай, щоб ми дійсно, Господь, були людьми, які повністю віддавали свої серця перед Тобою. Будь з нами в цьому, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Якщо ви людина ще не ходите в церкву, якщо ви прийшли на цей відеоролик і ви шукаєте в церкву, ви можете написати нам тут в коментарях, ми дамо відповідь, або перейти на наш сайт, який буде закріплений в описі, і написати нам на електронну пошту, чи десь в соцмережах. Ми раді будемо вам в нашій церкві.